З братанчиком Адріанчиком на мойку приїхали. <laughs> Якісь добрі люди тут депозит оставили, от, 300 гривень. Зараз будемо митися, купатися, да, син?
300 гривень на халяву.
Да. Як показала, це людина помилася і ще гроші залишилися. Коротше, як показала практика, просто вода шланга не допомагає. Он в такому вигляді мотоцикл. Взагалі не миється, да, син?
Ну, короче, ну дядько нас пожалів, да, 300 гривень на халяву.
Та він сам на шару помився. <laughs> Добро, миємось. Все, держи, мужик. Зараз і твій, мій помиє.
Давай, ти перший. А, та давай я ключа хоч заберу.
Що?
То давай я хоч ключа заберу. Давай? Да. Та давай хоч гроші дам.
Ні, не треба, тут все гроші є.
А.
Так. А ну, почекай.
Холодна вода, гаряча вода, піна, очисник, віск,
Так, будеш ти, я буду казати, нажми, скажу тобі, нажми Холодна вода, ти нажмеш, потім нажмеш стоп.
Стоп.
Почекай, почекай, нема ж паузи. Поняв? Я скажу холодна вода, ти нажимаєш холодну воду, потім кажу стоп, ти нажимаєш стоп, добро? Все, то виключай зйомку, виключай, щоб камеру не виключалася.
Гості, миємо суботи. Дурік. Хотіли на Толіку, може, зустрітися в 10:00. Каже, та ні, надо в 12:00. Пообідаємо, тільки гітара. А ми поки зберемося. Ну то і ну, може, вже буде 13:00. Поки зберемося.
Все. Поки склали. Так хто за скільки гривень, да?
Ага. Це. Ага.
Ще сушиться?
Пішли.
Мій братанчик-помічник. <laughs> Будемо їхати, син? Маслицо поміняємо, да?
Да.
Адріанчик собі мотика заправив, мені заправляє.
Там хватить?
Давай там до кінця вже доливай все. Почекай, почекай. Отак. Та я думаю, норм. Все, супер.
Ну, дай там заправимо, всякий случай.
Все. Все, дякую, син. А, треба подивитися, чи в мами заправлений і в Емілічки.
А, ну тоді я тобі Віміки заправлю.
Давай, позаправляй. Та будемо їхати. Добро.
Та добре.
Толян, рішили конфет поїсти, бо не знаємо, скільки вас приїде, може не хватить. Так ми на опереження.
Десь там.
На ничку. Лайник.
Божественно.
А, диви, под цвет мотика. Прям можна обклеїть.
Це тобі на ковід цукерки дали, Дімон?
О. Чотенько, да?
Презент, а?
Бумажечкою можна заклеїти якусь царапку.
Отам заклей, де пластик погорів.
Стоїм тут, ждем вас, де ви. Не залишайте сміття, бережіть ліс від пожеж.
В таких тяжких умовах добираємось до локації. <laughs> Там піску капець просто. Вон. Заносить. А, Танюш, вибач. Заносить, закидає. Малята он там уже. Кузики. Зазнімаю.
Дімон! Прикольно. Огонь. Поздравляю.
Спасибо.